Хожу у центр незламності, там є світло, є інтернет, маю можливість працювати.
Під час відключення світла ми там граємо в ігри з дітьми, настільні. Тобто намагаємося якось розважати і дітей, і себе.
Поставили у себя газовую плитку, греем воду, стараемся в привычном режиме жить, чтобы это нас не сломало. Стараемся, приспосабливаемся.
Ми вже знаємо приблизно, коли у нас вимкнуть світло, і стараємося в цей час там, ну, чи менше бути вдома, можливо, чи можливо, да, приїхати раніше, щоб не підніматися без ліфта потім, тому що у нас колясочка, маленька дитина. Але для нас головне, щоб не летіли ракети. Якщо нам дадуть ПВО, то проблеми зі світлом нас не сильно турбують.